Зараз хочу зробити такий маленький відеоогляд про агромагазин, який знаходиться в Тростянці, Вінницька область, Гайсинський район. Що в ньому знаходиться і що бажано б вам тут придбати. Тут придбати. Тобто на період обробок плодово-ягідних декоративних культур. Дивіться. Він знаходиться в центрі. Ось, бачите, є номер телефону. Консультацію надається безкоштовна. По фото і по відео надається теж певна допомога. Тут є величезний вибір різних декоративних дерев і плодово-ягідних. На штамбі різних кольорів, сосон, туй і так далі. Є дуже багато таких спеціальних свого роду дерев. Ось, бачите, моя робота. Тут все так повигинав, знак безкінечності, можна так сказати. Такий собі я так зробив. Тут повигинав, будуть такі шапочки, і тут буде така шапочка, буде такий хлопчик стояти, поняли, да? З часом, через річок другий. Всі дерева, ось тут на шапках, бачите, одна шапка, друга шапка, третя шапка, і зверху така корона. Кожне дерево індивідуальне я стараюсь зробити для кожного з вас. Ось, бачите, така буде краса у мене, а? Сосонка така буде з таким викручуванням. Тобто, на рахунок рослин ви зрозуміли, що в принципі вибрати можна багато що і можна багато що подивитися. Це тут Тростянець, ось є в нас ставочок, через ставочок перебігли бистренько, отак тупці-тупці ножками і забігли сюди до мене в магазин. Що тут можна зараз, ви ж розумієте, це мої перші кроки по відкриттю цього магазину, тому що я, ну, не займався, якось не приходилось мені займатися торговлею. Тому ж будь-яка ваша допомога, я буду дуже радий. Будь-яка допомога, чи то словом, чи то ділом. Тому якось так. Я вважаю, що з вашою допомогою в мене все повинно получитися. І тим самим, може, колись через рік я буду знімати схоже відео в магазині в себе, вже набагато буде більше різного товару і так далі. Давайте я вам зараз покажу, що на 1 лютого, в принципі, вам потрібно мати на всякий випадок. То додивіться це відео, будь ласка, до кінця, тому що це для мене конкретно дуже важливо. Покажу, Що б вам треба було б мати, люди, які живуть десь поруч, в селах, які знаходяться біля Тростянця, тобто в Гайсинському районі, їм якось трошки легше. Вони можуть приїхати конкретно сюди і от придбати в мене ті чи інші якісь садовий інвентар, добрива, засоби захисту, насіння і так далі. Тому, дивіться, що ще на рахунок в мене є рослин, я ж вам казав, що рослини у мене є трошки їх більше, бо тому що ви знаєте, що я в них прямо не то, що закоханий, а прямо дуже-дуже. Ну, бачите, різні кипарисовики є. Тобто ось такі сосни на шапках вже є, такі красиві. Квіточки різні є, там є ківі, там є хурма, ось магнолії, дивіться скільки магнолії буде, бачите? Ось такі, я їх попересаджував, все, вони вже багато які будуть з бутонами. Ось бачите, бутони вже є, тобто буде цвісти. Ну, це опять же, не знаю, бо дуже багато людей просить якимось чином передавати по інтернету. Я ті самі добрива вам передавати, ви розумієте, вам це буде дуже дорого. І я не практикую. Якщо якось можна почати таку процедуру свого роду реалізації, то можна, в принципі, попробувати. А ну, зачекайте, бо тут в мене, бачите, тут телефонна будка в мене. Коротше, дзвонили якісь ліпаки. Давайте я пробіжусь так по товарам, що в мене є. Тобто це, ну, вам буде, надіюсь, буде цікаво, тому що якщо немає у вас змоги в мене його придбати, ви будете хоч орієнтуватися, що вам потрібно і що взагалі можна в таких магазинах мати. Ну, ґрунти є в мене будь-які і для лохини, і для, ну, тобто і кислі ґрунти, особливо кислі, дивіться, 4,5, щоб було кислотність, і для фіалок, і для квітучих рослин, і для орхідей, і просто біогумуси різні. Тобто кактуси, лимонники, апельсини, це все є. Кокосові субстракти, для чого хорошо в них сходять, приживаються різні рослинки. Тобто доломітова сіль, ой, мука теж є, ну вона вже в гранулах зараз такі є. Великі вибори рукавичок, різних плащиків. До речі, дивіться, зверніть увагу, є такі рукавички. Дуже порекомендую вам з такими в кінці, ось дивіться, такими в кінці з цими штучками-дрючками. Ось такими напальчниками, бачите, вдіваєте і такі ось такі когті. Для чого? Самі розумієте, зручно працювати в них на грядках, тому що пальчиками ти не погребеш, а ця так вигрібає все. Тобто, ну, звичайно, є перліт на розвес, це дуже важливо, тому що в пачечках він дуже дорого. Різні види скотчу, там пленочка.
На майбутнє, дивіться, може хтось буде бачити, є теж різні види добрив, стимулятори і захисти різні. Це дуже важливо, тому що в тому році я знаю, що багато пострадали декоративних дерев і, ну, багато плодових дерев через аномальну жару. Тому є багато різних препаратів, які будуть профілактично захищати. Тобто їх треба буде вносити, я буду знімати відео для того, щоб вони не так стресували і все у вас буде добре. Все буду показувати. Навіть є препарати, які дуже багато проблем є, що в людей по якійсь тій іншій причині не дозрівають плоди. Це є таке. Є в мене такі препарати, які окрашують. Там немає ніякої дряні в тих пакетиках, нічого не переживайте. Які окрашують плоди, і вони набувають дуже красивого і яркого забарвлення. Йдемте далі. Мусорні пакети, щоб ви поняли, да? Мусорні пакети з запахом. Ну, різні пістолетики, краники, розпилювачі. Дивіться, є така штучка. Ось, з двох складається. Сюди набиваємо ми кокосового торфу. Це субстракту кокосу. Це дуже буде цікаво тим людям, які. У мене просто там знайомий є тут Тростянці, який хоче собі зберегти горіх. У нього в сусідів горіх росте, він хоче такий самий горіх собі. Ви зрозумієте, горіх тяжко приживається. От я йому порекомендував, сюди бере гілочку, зачищає, поняли, сюди, і на то зачищене закриває цю таку закривачку, і воно тут утворюється корені на тій гілці, і осінню він, виходить, їх відрізає і має готовий класний саджанець. Це всякі штучки, ось липучки, для того, щоб обв'язувати, прив'язувати різні гілочки, різні варіанти, там все таке. Дивіться, яка є цікава така цікавинка ось для гербіциду. Тобто просто насадку вносите, ось насадочку клоцнули на свій оприскувач і можете обробляти гербіцидами в міжряді, і все буде чудово. Ну, та всякі переходнички, то таке все, поки лієчки, шмієчки, варики садові, не варики, для замащування ран. Є ось, дивіться, на перші обробки, то, що вам зараз потрібно захищати свій садочок. Це треба, щоб ви мали якийсь препарат 30В чи 30Б, Зимовіт, Олімікс, тобто щось із такої групи. На основі олійно-масляних, олійно-мінерально масляної емульсії, як так кажеться, да. Щоб ви покропили свої дерева, вони накрились пленочкою і всі там личинки позавмирали. Є ось біо, до речі, дуже чудова тема така, Біодобриво при посадці помідор. Ну, коротше, просто всього кидаєте пару гранул таких. Ціна взагалі там смішна за кілограм. Кидаєте, і воно прямо валить, валить. Ну, це кришечки тут є, ну нам ще кришечки зарання. Різні види, починаючи від салатів, різні помідорки, шморки, F1, все Нідерланди, Німеччина, Україна, морква, баклажани. Ну, все, все, все. І є огірочки такий перчений. Ось є самі гострі перці у мене. Цей дуже перчений. Коротше, там на ноготь бере і каже, і можна подихом розпалювати костри. Це насіння теж різні. Є різні засоби. До речі, дивіться, ми зараз, ось я хотів розказати вам про мідні препарати. Південні регіони, люди мені, ми спілкувалися, і вони сказали, що в них вже набухає брунька. Тому дуже обережно зараз будьте з мідними препаратами внесення, щоб не попідпалювати свої бруньки. Хоча це, мені кажеться, що це такі одиничні випадки, але таке зараз присутнє. Тому будьте дуже обережні. Якщо ви не знаєте, що робити, як правильно розбавити ті чи інші якісь мідні жужі, чим обробляти краще, візьміть щось легше. Ну, там, от, дивіться, от давайте цей самий чемпіон, да, візьмемо. Чемпіон контактний, мідьмісний, широкого спектру дії. Контактний фунгіцид. Тобто ви його виляли цей чемпіон, бачок обробили і все чудово. Від грибкових різних хвороб, там далі ще йдуть, там, он, дивіться, парнички такі є, бачите, в мене чудові такі трьохметрові, чотирьохметрові і вже п'ятиметрові є. Парнички собі розвішали, сам всіма коликами вони. І все у вас чудово. Бачите, ще в мене тут територія ого-го, а ще пустовато так. Пустовато, звичайно, ехо таке йде. Но, надіюся, все воно буде чудово. Що ще хотів сказати, дивіться, проблеми в тих людей, які мені писали, в них були проблеми з кора. Кора наскільки лопла, получається, на дереві, що вони не знають, що тепер робити, і гвалт кричать. Дивіться, красочку, берете таку красочку. Іде красочка спеціальна садова. Зверніть увагу, садова фарба, садова, акрилова садова фарба. Якщо немає такої фарби, берете маслянисту фарбу і додаєте туди це як це воно? Ну, хорошо. Добавляєте фунгіцид, тобто на основі міді. Обеззаражує, <laughs> обеззаражує.
Щось в мене так язик заплітається. Або йдете в будь-який аграрний магазин і кажете так: дайте мені акрилову садову фарбу. Но зверніть увагу, щоб цій фарбі, ось, бачите, написано: містить мідний купорос. Тобто тут вже є мідний купорос. І ці тріщини у вас на деревах, навіть вони такі бувають, прямо такі до метра тріщини, понімаєте? Легесечко ту кору відбили, що там вже така підсохла. І цією фарбою ви так все замащуєте щіточкою. Тоді у вас буде все чудово, воно заживе буквально вон все за піврочку. Тому зрозуміли, да, на рахунок цієї фарби, це дуже ефективна, вона довше тримається на стовбурі. Тому, якщо у вас навіть немає таких сильних ран, тому що рани взагалі заживляти ми будемо чуть пізніше, якщо у когось є від градобою, і від ран теж є препарати, фунгіциди, але ми ними будемо кропити. А на даному етапі, щоб не розбавляти, там, не білити, як оце в старі добрі времена цим вапном, то є така фарба, вона довше тримає, багато відбиває сонця, тобто дереву від цього в самий раз. Такі є різні спреї, там, це більше для вазончиків ваших, це теж, ну це, в принципі, це теж для вазончиків. До речі, це ой, спрей поліроль, поняли, да? Хтось полірує машини, а хтось полірує листя. Листя на вазоні. Ви звернули увагу, у когось таке глянцеве стоїть листя, да? А в когось собі листя. Да? Оце такі спреї пчихають і вони блистять, як не хочу казати, що в кота. <clears throat> Тому якась така ситуація ось в мене в магазині. Буду старатися кожен раз щось підвозити нове, буду старатися підвозити, знімати відео, щоб вам було цікаво теж. Тому прошу вас ділитися на різні соцмережі цим відео. Ваша допомога мені завжди тільки заходить так нормально. От дивіться, що ще є в мене такі вазончики. Ну, це різні, бачите, вони такі виглядають так по-багатому, бачите, такі в камушки, типу Сваровські. А ці, дивіться, як взагалі переливаються, то подивіться, зверніть увагу. А? Чим не камні Сваровські тут, не з брилянтів, га? І тут і у вас можуть тут знаходитись не тільки там орхідеї, да? А й будь-які вазони. І представте, ви дивитесь і бачите, як тут розвивається коренева система. Дуже цікаво.